Податок на розкіш або на нерухоме майно. Кому, коли та скільки. Цей податок сплачується фізичними або юридичними особами, у власності яких перебуває майно понад дозволені законом норми. Для власників квартир верхня норма становить 60 метрів квадратних, а якщо йде мова про власників приватних будинків, максимальна межа 120 метрів квадратних. Такі межі є максимальними на одну особу. Тобто, якщо будинок, до прикладу, 130 метрів квадратних, але він є у співвласності в двох або більше осіб, в такому випадку податок на розкіш не сплачується. Але якщо у власника є квартири різних площ, наприклад, 45, 50 та 60 метрів квадратних, таке нерухоме майно буде підлягати оподаткуванню. Розмір податку встановлюється місцевою владою, але він не може бути більшим, ніж 1,5% від мінімальної заробітної плати. Станом на початок 2024 року максимальний розмір податку за 1 квадратний метр може становити 106 гривень та 50 копійок. Для осіб, у яких у власності є квартири понад 300 метрів квадратних або приватні будинки понад 500 метрів квадратних, такий податок становить 25 тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт.